Всім привіт! двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». І перед нами портативний автомобільний обігрівач. Зараз роздивимося, друзі, яка йде комплектація. Дана моделька від польського виробника Bass Polska сорок один сімдесят вісім. Отакий, як ми бачимо, чемоданчик. По-другому ще сказати, автономний дизельний обігрівач. Подивимося його, друзі, комплектацію. Дана моделька працює як в автоматичному, так і в ручному режимі. У нас є от, е, підключення двісті двадцять. Як ми бачимо, от, вихлопна така труба для вихлопних газів. Це, мабуть, підключення до дванадцяти вольт. Отакий трубочка, друзі, от така металева, яка ставиться от цієї сторони і крепиться з допомогою хомутів. Тут у нас підключається дванадцять вольт або ж двадцять чотири вольта. І також підключення двісті двадцять. Отакий, друзі, чемоданчик. Обігріє не тільки автомобіль, яхту, гараж, ну, все, що завгодно. Тут доступ у нас для заливу дизеля. Безшумний, надійний. Положимо поки в сторону. Заливна горловина. Досить мощний. Зараз, щоб, як бачимо, от технічні характеристики, так що потужність від п'яти до дев'яти кіловат. Ну, давайте за-, нічого не побачимо, заглянемо всередину. От, я зняв кришечку, заливний бак. Ну, от так, як то виглядає, друзі. На колесах він, хоч не важкий, я не знаю. Ну, для удобства є колеса. Отака от видвижна ручка. Таке от керування самим, а також є і отакий брелочок, друзі. Покаже не тільки роботу, і які несправності також покаже.
Дана моделька підключається до мобільного телефону через Bluetooth. Хочу з цієї сторони показати от його серійний номер, технічні характеристики. На дану модельку гарантія дванадцять місяців. Досить така цікава модель. Обігріє не тільки автомобіль, як я повторююся, а й багато чого іншого вже вам розчитувати. Є керівництво з експлуатації на українській мові. Все доступно розписано. Так що, купивши такий обогріватель, будете насолоджуватися теплом. Це на сто відсотків. Зацікавило? Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім, друзі, мирного неба, гарних покупок та з наступаючим новим роком. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.